Привіт, мої солоденькі, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, хочу подивитись Рамштайн найближчий, якісь там плани, фінансування, підтримки до 27-го року. Просто ті закінчу війну за добу, потім за півроку, а тепер 27-го фінансування. Дивина дивна. Швидко подивимось, підписуйтесь, ставте вподобайки, приходьте на особисті. Рамштайн найближчий для України. Тиснуть на нас. Тиснуть на нас, що хід війни не туди пішов, що багато дуже загиблих. Тобто тут буде такий тиск на нас, що жертв багато. Ця війна дуже кривава, і жертви продовжуються, і треба щось з нею робити, і ми якби зброю. Тут більше ППО. ППО, ракети. От знаєте, от мені показує, ракети дамо. А ми знаємо, що ракети це може бути і ППО, і обстріл. Да? Атакувати і захищатися. На Європу перекладуть якісь обов'язки щодо енергетики ресурсів. Готуйтесь, кажуть, до обстрілу як осінню, як холоди прийшли. Ну, я думаю, будуть ще атаки, бо ще йдуть холоди. Це буде розглядатися. І знову питання ППО. Питання того, що ми зараз можемо вам дати ще можливість захистити цивільних. Ну, от я просто розумію, що не було ні разу такого, що повністю все збило або ніхто не постраждав. Тобто ППО дається все одно як перекривають нагальну потребу, не дають його стільки, щоб просто от дійсно убезпечити. Тобто там дали колись 1000 ракет, ми їх зараз використали, от наступну 1000 дають, отак. Розглядають варіант, що погіршиться. Погіршиться саме обстріл цивільних. І я бачу, що розглядається надання допомоги виключно для захисту зараз. І пакети будуть йти на захист, тобто не на штурми, не на звільнення. Рамштайн найближчий. Що він нам дасть Україні? Найближчий Рамштайн. Що він дасть Україні? Багато виступів. Таке відчуття, що там іде якась піар-акція, знаєте. Підтримка виробництва наших дронів, це наші дрони. Підійметься питання захисту об'єктів на воді, мости, дамби. Ні, не вистачить захисту. Тут, я думаю, є інформація, що по дамбах бити ворог буде. Треба буде дивитись окремо.
А літаки дадуть? Через те, що їх можна втратити. Не дадуть. Я думаю, що буде якийсь транш, який от, ну от як додадуть те, що колись не довантажать те, що колись не відвантажили. Вуха, очі ворога, диявола на цьому Рамштайні є. Є люди, які під його впливом, тому нам щось перекривається. Нам перекриваються штурми, допомога по штурмах. Ми це розуміємо, але у нас є нагальна потреба, проблема на фронті. А нам кажуть дронами: тримайте фронт і все, протримайтесь. Так а що, простіте, зиму на весну вони знов можуть піти ближче до літа. Пусте, пусте. Тобто, дивіться, пакет якийсь оголосять, але то трошки не те, що нам треба. Нам треба атакувати їх ресурси, дозволять своїми силами, тим, що є. Знаєте, якась от допомога, щоб атакувати саме ворога, вона буде передана конкретними країнами, такі тет-а-тет, знаєте. Таємна інформація буде, тобто ми будемо казати, що то дрон наш влучив, а там може бути щось інше. Ті, хто підтримує справедливість, це європейські країни, вони можуть щось передати. Якісь ракети тет-а-тет, і будуть навіть атаки, але ну, нам скажуть, що то був дрон. Ну і прекрасно. Мало. Навіть те, що передадуть кулуарно, мало. Це недостатньо для того, щоб от прям одночасно завдати великого удару. Я думаю, від великого удару одночасного була б трошки інша реакція. А ми прям хочемо цей фронт прорвати. Прям так хочеться в наступ. Ну, дурять. Дурять. Дурять, кажуть, захищайте інфраструктуру, бо ворог готується до ударів. Будемо ще дивитися.